Блокуєш рух транспорту, паркуєшся впритул до пішохідних переходів, не жалійся, що твою машину забрали на евакуаторі. У Південному Бузі зафіксовано перевищення рівня небезпечних речовин. Влада Вінниці закликає голів громад області подбати про порятунок водної артерії. Через воєнний стан пляжний сезон у Вінниці не оголошували, але відпочиваючих у спеку біля водойм не менше. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день у четвер, 12 червня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Наші вдома відбувся другий етап повернення важкопоранених і важкохворих воїнів згідно із домовленостями у Стамбулі. На рідну землю повернулися військовослужбовці десантно-штурмових військ, військово-морських сил, повітряних сил, ТРО, сил безпілотних систем, а також прикордонники та нацгвардійці. Серед звільнених є захисники Маріуполя, які перебували у полоні більше 3 років. Найстаршому звільненому 59 років, наймолодшому 22, повідомив омбудсман України Дмитро Лубінець. Усі визволені бранці – чоловіки, представники рядового та сержантського складу. Частину звільнених українських воїнів вважали зниклими безвісті. Усі вони потребують лікування. Загалом додому повертаються українці, що воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Серед них є й троє вінничан – Віктор, Володимир та Федір, повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Я вже дома, вже в Україні, не хвилюйся, все буде файно. Хто у нас там, до речі? Донька, син. Ой, як назвали? Ой, Артурчик. Йой. Добренько, Соня. Добре, Сонька, давай потім. Так, я вже в Україні. Добренько, Сонька, люблю, цілую.
Україна понад усе, Валь.
Я незламний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що.
Щодня декілька автівок опиняються на вінницькому штрафмайданчику. Евакуатор забирає транспорт, що блокує рух іншим учасникам дорожнього руху. Одне із найчастіших порушень – це паркування впритул до пішохідних переходів, що змушує водіїв маневрувати в щільному потоці, а пасажирам переходити дорогу по проїжджій частині. Яка відповідальність загрожує порушникам ПДР, розкажемо у нашому сюжеті.
Припаркований автомобіль біля пішохідного переходу. Таку картину можна побачити чи не на кожній вулиці міста. Водії, що залишають так свій транспорт, не лише порушують правила дорожнього руху, а й створюють небезпеку. Адже через обмежений огляд інші кермувальники можуть часто не помітити пішохода, що розпочав переходити дорогу. Тож авто, що перешкоджають руху, забирають з міських вулиць на штрафмайданчик.
Дуже часто, дуже багато, дуже багато порушень. Багато евакуацій відбувається. Щодня в Вінниці близько 10 відбувається евакуацій по всій Вінниці.
Авто, що припарковані впритул до зебри, створюють незручності і для пішоходів.
Це заважає, це справді заважає, особливо коли ти з дитиною, з коляскою. Діти, звичайно, їх потрібно тримати біля себе, наприклад, так. Але буває таке, коли діти тікають, <laughs> можна так сказати. І ми вже багато випадків бачили про те, що є аварійні ситуації.
Дуже незручно і взагалі зараз дуже порушують правила, я вам скажу. Пройти дорогу — це ще теж <laughs> треба мати щастя.
Взагалі такої суттєвої проблеми в цьому немає. Тобто я не стикався, окрім випадкових одиничних випадків. Покарання, перший раз попередження, а інший штраф, який буде, в принципі, трошки бити по гаманцю, але якщо вже третій раз порушують за те саме злодіяння, то кратно збільшувати суму штрафу, щоб людина мала якийсь стимул не порушувати.
Згідно правил дорожнього руху, паркувати автомобіль можна щонайменше за 10 метрів від пішохідного переходу. Водіям, що не дотримуються цієї вимоги, загрожує 680 гривень штрафу. Також авто може забрати евакуатор. Власнику це вартує щонайменше 2379 гривень.
Фіксуємо дане порушення, залишаємо потім повідомлення під лобовим склом. В них є пільговий період, тобто 10 днів вони можуть сплатити половину вартості. Якщо є вільний евакуатор, це порушення підлягає під евакуацію.
Інспектори з паркування закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху та залишати свої автомобілі виключно у відповідних для цього місцях. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Влада Вінниці закликає голів громад області подбати про порятунок водної артерії річки Південний Буг. Під час засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування озвучено результати аналізу поверхневих вод, проведених Держекоінспекцією у 2024 році. В зоні водозабору Вінниця облводоканалу зафіксовано перевищення азоту амонійного у майже 7,5 разів. Це спричинило добриво, яке використовують аграрії для росту рослин.
Будемо створювати робочі групи. Ці робочі групи повинні будуть пройтись по берегах Південного Бугу і подивитись де-факто, що відбувається в прибережних захисних смугах. Що відбувається, коли зливи, які зараз стають рідшими, але більш інтенсивними, бо клімат змінюється, що вони вимивають в ту річку, з якої п'ємо ми, п'ють ваші діти, і маю надію, що будуть пити ваші онуки.
Департамент відновлення та розвитку закликав до співпраці громади, які знаходяться вище по течії та в межах Хмельницької області. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення у Вінниці реалізували масштабний екопроєкт із стратегічним значенням – покращення водообміну у річці, підвищення якості питної води. На Бугу працювали 5 земснарядів, баржі та екскаватор «Амфібія». Роботи фінансувалися із міського та обласного бюджетів.
Давайте ми почнемо в межах Вінницької області робити те, що крім нас ніхто за нас не зробить. І по великому рахунку це не дуже великі зусилля для цього потрібно і не дуже великі фінанси. А просто треба мати здоровий глузд і патріотизм по відношенню до свого регіону, до своєї громади і до тої річки, на якої ми користуємося.
Літо – час сонця та відпочинку біля води. Проте вінничанам варто пам'ятати, що купатись у Південному Бузі не варто. У пробах води з пляжів річки та озер міста виявили кишкову паличку. Також через воєнний стан офіційно пляжний сезон не стартував і рятувальники на березі не чергують. Детальніше про результати досліджень місцевих водойм дивіться у нашому сюжеті.
Купатись цьогоріч у Вінниці не бажано. Держекоінспекція у пробах води з пляжів Гонти, Хімік, Центральний, Вишенського та Тяжилівського озер виявила, що запах не відповідає нормам. Також у більшості проб норма лактозопозитивних кишкових паличок перевищена у 48 разів, тож існує ризик заразитись кишковою інфекцією.
Кишкова паличка може викликати хвороби шлунково-кишкового тракту, але ці хвороби можуть супроводжувати ще і алергічними реакціями або шкірними проявами, тобто висипами на шкірі, або пожовтіння склер. Або, наприклад, в тій ж самій водоймі, крім кишкової палички, може з'явитися і вірус гепатиту А. Найчастіші симптоми, які дають Наприклад, так, кишкова паличка або кишкові інфекції, це зневоднення, тобто це діарея, це блювання, це біль в животі, це висока температура, інтоксикація. І дуже часто люди не можуть самостійно це вдома вилікувати, і тоді потрібно госпіталізуватись в стаціонар.
Через прохолодну погоду на Хіміку цього тижня майже порожньо. Проте волейболіст Олександр, який на березі тренується майже кожного дня, каже, що напередодні в спеку людей було чимало.
Від 50 до 100. Це залежить від погоди. Якщо прохладно, наприклад, як сьогодні, то мало людей.
Самі ж волейболісти кажуть, що в Південному Бузі можуть освіжитись після тренування, але для відпочинку обирають водойми за містом або басейни.
Ну, ми більшість не купатися ходимо, а після піска, типа, промитись, щоб не було піска на тілі.
Цьогоріч, як і в попередні, через воєнний стан та безпекову ситуацію, офіційно місць для купання в громаді не відведено, тому рятувальники на пляжах не чергують. І від відпочинку біля водойм громадянам рекомендують відмовитись. Тим, хто все ж ризикне, варто суворо дотримуватись правил безпеки. З початку року на водоймах Вінниччини вже загинули 23 людини.
Серед таких основних причин є недогляд за дітьми, це коли, на жаль, діти гинуть у воді, а також дорослі вживають міцні алкогольні напої. Люди мають пам'ятати, що заходити у водойму потрібно необхідно у перевірену, знати дно водойми, яка там глибина. Також, якщо люди відпочивають поблизу річки чи ставка, це має бути спеціально обладнане місце, де будуть наявні засоби порятунку. Найелементарніше – це рятувальне коло.
Якщо ви помітили, що людина тоне, найперше потрібно викликати службу порятунку за номером 101 або 112. Якщо ж впевнені в своїх силах, витягти потопаючого з води можна, підпливши позаду та обхопивши його однією рукою, доправити до берега. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Літо на дворі, відповідно, всі ми хочемо відпочити, але не у кожного є можливість зробити це за межами нашого міста. Пляжний відпочинок улітку залишається найпопулярнішим. У Вінниці, звичайно, такі зони біля водойм є, але от чи безпечні вони для здоров'я містян? Про це і не лише говоримо сьогодні у нашій студії з генеральним директором державної установи Вінницький обласний центр контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ігорем Матковським. Ігорю Анатолійовичу, я вітаю вас.
Вітаю.
А дійсно, якщо ж ми говоримо сьогодні про пляжний відпочинок у Вінниці, давайте одразу окреслимо, скільки таких зон відпочинку у нас в місті є та з якою періодичністю вони обстежуються фахівцями центру.
Ну, взагалі-то офіційно якби пляжів в місті Вінниці центральний Хімік, Гонти і дві рекреаційні зони, а саме Вишенське озеро і Тяжилівське озеро.
От, але враховуючи воєнний стан, то фактично пляжами користуватися заборонено. Да? Це перша головна причина, тому що формально вони якби є, але фактично їх, ну, має не бути.
Ну, тобто офіційно пляжний сезон ми не оголошуємо.
Так.
Але людей не менше на водоймах.
Звичайно, але пан Олексій ще відповідає на другу частину питання, да, щодо моніторингу пляжів. Але тим не менш, не дивлячись на це, ми щомісячно здійснюємо моніторинг, починаючи з квітня місяця. І якраз ми здійснюємо моніторинг щодо води, да, тобто водойм, і так само ґрунту.
Що з'ясувалось на початку літа 2025?
Ну, давайте так, прогнозовано з'ясувалося то, що купатися в нашій воді небезпечно, мається на увазі, що Вишенське, що Тяжилівське озеро, що річка Південний Буг, ну і так само, що забруднене, очікуване ґрунт біля цих водойм. А саме, якщо ми будемо говорити про показники, і саме головне, що якраз я і зможу і доповісти і вам, і глядачам нашим, що з кожним місяцем тільки погіршується, да. Тобто якість води і стан водойм і погіршується якраз в зв'язку з тим, що збільшується кількість днів з підвищеною температурою повітря, і в зв'язку з цим, звичайно, благодатна атмосфера щодо розмноження бактерій. Тобто, якщо ми раніше говорили, наприклад, про такі показники, як лактозопозитивні кишкові палички, їх виявлялися там сотні тисяч, то на сьогоднішній день останні показники – це вже мільйони. Да? Хоча насправді їх там має бути в одному дециметрі не більше 5 тисяч. Якщо ми будемо говорити за запах, взагалі я не буду цей коментувати, да, тому що, звичайно, ніяких ну, таких нормальності, відповідності не може бути. Біохімічне споживання кисню, а навіть і ми зараз будемо говорити і про ґрунт, наприклад, навіть в районі ставка Тяжилівський у нас навіть є перевищення щодо важких металів безпосередньо в ґрунті. Да? І ще один цікавий показник, а саме це наявність, ну, скажімо так, гельмінтів і паразитів. Да? Тобто всі пляжі, фактично, у всіх пляжах в ґрунтах наявний яйця аскарид.
Навколо міста достатньо ставків. І, наскільки ми розуміємо, у ставках вода стояча.
Так.
Але при цьому достатньо людей вважають, що там безпечно.
Більшості.
І ми можемо змоделювати класичну ситуацію. Спека зашкалює, ми приїжджаємо до ставка, маса людей, просто немає де впати яблуку. Чи варто купатися, чи варто входити у воду при великій-великій скупченості людей?
Ви знаєте, стояча вода ще гірше і більше небезпек, ніж проточна вода. Да? В стоячих водоймах частіше, в тому числі, і будуть такі захворювання, як зветься лептоспіроз, це ну, дуже таке важке інфекційне захворювання, яке вражає там печінку, селезінку, нирки і таке інше. Тому то це перше. Друге, в стоячій воді більше варіантів і більше можливостей для розвитку всіляких водоростей, які так само погано впливають на людину, і вони, скажімо так, ну, являються таким самим, знаєте, фактором біохімічним щодо впливу на людей, і в тому числі і можуть викликати алергію у людей.
Угу.
Так що, якщо вже обирати між проточною і стоячою водою, то, звичайно, треба обирати водойму, яка протікає.
У нас залишається не так багато часу, але я все ж таки дозволю собі запитати ще про одну ознаку, якщо можна так сказати, навіть символ літнього відпочинку. Я маю на увазі холодне морозиво, яке ми всі вельми полюбляємо, і холодна солодка вода. І те, і те – це насолода літнього відпочинку. Але чи можуть вони бути небезпечними?
З одного боку, звичайно, це є ну, ті, ну, атрибути, скажімо так, літо, але знову ж таки до них треба дуже відноситися відповідально і думати, що робити. І так, якщо ми будемо говорити, насправді морозиво може бути, ну, воно є, звичайно, позитивні моменти, а саме там кальцій, фосфор, білок, вітаміни даже можуть бути, да, і, звичайно, даже ми отримуємо від цього задоволення, тобто, ну, напрацьовується гормон задоволення, да, тобто є і психоемоційна складова. Але з іншого боку, це якби плюси, а тепер мінуси. Да? Коли ми починаємо дивитися на склад, з чого він складається, склад, то ми одразу розуміємо, що не так все солодке, не так все гарно, так як воно написано. Перше, це, звичайно, велика кількість цукру. Ми розуміємо, що це в тому числі і небезпека. А, звичайно, велика кількість барвників, домішок, стабілізаторів і таке інше, які не є корисними для людини. Звичайно, ми говоримо і за, в тому числі, і, наприклад, на ненасичені жири, в тому числі пальмову так звану олію. Тому ми маємо на це все зважати і одразу, якщо беремо морозиво, одразу дивимось склад, і там має бути мінімальна кількість. А взагалі-то краще робити такі холодні десерти вдома з натуральними фруктами. І з приводу води. Якщо рекомендація по воді, то я можу сказати, звичайно, великої кількості мінералізовану воду взагалі не рекомендується вживати в будь-який період. Тому краще всього в літній період Потрібно вживати або вода має бути бутильована, не газована, або вона може бути навіть звичайна вода, яка проходить у нас фільтрацію, да, і в тому числі використовувати водомати. Орієнтовно кількість води – це 30-35 мл на кілограм маси ваги людини.
Отже, у підсумку стосовно літнього відпочинку можна зробити такий висновок. Можна, в принципі, все, але з розумом, обережно і безпечно.
Безпечно.
Ігор Анатолійович, я вам дякую за те, що завжди радо ділитесь своїми знаннями і з нами, і з нашими глядачами. Дякую вам за розмову, за вашу роботу і роботу ваших колег.
Бажаю здоров'я всім.
А з нами у студії новин був генеральний директор Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ігор Матковський. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Допомагають дітям з особливими освітніми потребами здобути якісну та індивідуалізовану освіту. У Барській громаді працює інклюзивно-ресурсний центр. Вони віддають своє тепло дітям, чиї родини опинились у складних життєвих обставинах та й самі потребують емоційного відновлення. Чим живуть патронатні родини, розкажемо. Допомагають дітям із особливими освітніми потребами здобути якісну та індивідуалізовану освіту. У Барській громаді працює інклюзивно-ресурсний центр. Як оснащений заклад та скільки дітей його відвідують, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
Інтерактивна підлога, столи для пісочної анімації, бізіборди та багато іграшок. Так із середини виглядає Барський інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. Його відвідують 560 хлопчиків та дівчаток. Окрім місцевих, також мешканці Копайгородської громади та діти-переселенці. У центрі із ними працюють вчителі-логопеди, дефектолог, реабілітолог та практичні психологи.
В першу чергу ми робимо комплексну оцінку діток, тобто діагностуємо їх. Потім ми працюємо індивідуально, це наш напрямок, це корекційно-розвиткові заняття, ну і також проводимо групові заняття. Це такий наш великий об'єм, тому що діти дуже хочуть спілкуватися разом, і саме в таких заняттях вони себе відкривають, вони шукають тих друзів і також мають відповідні навики для дорослого життя.
Свою роботу Барський інклюзивно-ресурсний центр розпочав 7 років тому. І з того часу комунальна установа значно покращила власну базу. Зокрема, у 2022 році у співпраці з громадською організацією «Будуємо Україну разом» вдалося відремонтувати частину приміщення.
Це молоді люди, мене вони просто захопили, і ми тут з ними зустрічалися, ми влаштовували вечори. І за 4 зміни Фактично вони реалізували цей проект, де і матеріали, і робоча сила була вся від них.
Торік за фінансування УВКБ ООН та гуманітарної місії «Проліска» у центрі створили простір для дітей-переселенців. Окрім занять для хлопчиків та дівчаток, тут регулярно проводять цікаві зустрічі та майстер-класи.
Інклюзивно-ресурсний центр в Барській громаді, з того, що ми зараз бачимо, він ідеальний. Звичайно, що думку мають сказати відвідувачі, батьки, але та атмосфера, те обладнання, настрій колективу, ну, справді відповідає, я переконаний, скажімо, очікуванням батьків, які приводять сюди дітей.
Працюватиме Барський інклюзивно-ресурсний центр і впродовж літа. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вони віддають своє тепло дітям, чиї родини опинились у складних життєвих обставинах та й самі потребують емоційного відновлення і підтримки. Наступний сюжет про патронатні родини, для яких у Вінниці влаштували день розвантаження та ресурсного наповнення. Поки батьки займалися із психологом, діти на майстер-класі ліпили горнятка із глини. Всі подробиці далі.
Патронатні сім'ї Вінниччини на спільну ресурсно-розважальну зустріч зібрав проєкт «Родина для кожної дитини». У ньому поєднали майстер-клас з гончарства для малечі та психологічну роботу із батьками. Ці сім'ї впродовж 3-6 місяців виховують у себе чужих дітей, чиї батьки з різних обставин того не роблять. Місія патронатних родин – це врятувати дітей від інтернатних закладів і будинків дитини.
В кожній територіальній громаді у нас є від 10 дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Значить, їм уже треба надавати допомогу. Їм, їхнім родинам, їхнім батькам треба допомогти, щоб зберегти їхні родини. Когось навчити чомусь, когось підтримати, комусь просто треба відпочити.
Сім'я Тетяни та Віталія Казмірчуків із селища Бродецьке мають своїх 5 дітей та вирішили віддавати турботу малечі, чиї родини опинились на межі руйнування. Забираючи в родину, дають захист, навчають сімейним цінностям.
По факту діти приходять з таких сімей інколи, що взагалі нічого не вміють. У нас діти не розуміли, що потрібно розутися в хаті чи на вулицю взутися, навіть зубки почистити, вмити, застелити ліжечко. У нас дівчинка була 12 років, ми навчили її готувати, і це їй пригодилося вже в теперішній сім'ї, де вона зараз знаходиться.
Проєкт для патронатних родин влаштували ЮНІСЕФ, Міжнародна організація «Партнерство кожній дитині», Мінсоцполітики та Служба в справах дітей. Нині в Україні 511 патронатних родин, з них 10 на Вінниччині. До них влаштовано 20 дітей.
Сім'ї, ну, вони ж навчаються і вони знають ці всі нюанси. Навіть ці сім'ї багатодітні, вони часом кажуть: Що ну, мені здавалося, для чого мені те навчання? У мене власних дітей п'ятеро, що є ще таке, чого я не знаю. Да? От, а насправді ти навіть підходи до власних дітей міняєш після цього навчання.
На Вінниччині 63 громади, і в кожній має бути хоча б одна патронатна родина, кажуть у службі в справах дітей. Тож сім'ї, які мають бажання підтримати дітей, можуть пройти відповідне навчання. Зі свого боку держава оплачує працю патронатного вихователя та його помічника. Ірина Дідух, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.